Так. Розкажи мені, як ти впорався, коли відчув, що друг почав використовувати твої секрети проти тебе.
Уй.
По-перше, я взагалі людина-пофігіст.
М.
Типу, я розказую так, але я, в принципі, нічого не скриваю. Ну, сказала ти це, ну окей, ну сказала, ну що тепер зробиш?
Мгм. Мгм.
Зараз, до речі, менше тріплюсь про себе прям всім, тому що я вже трошки боюсь.
Мгм. Ага.
Тому що коли... Причому, що я довіряю, да, я можу розказати, але дуже сильно фільтрую. У мене була ситуація, да, коли про рекламу на Гулівері.
М.
Типу, що я заплатила мільйон. Типу, що я заплатила мільйон.
Насправді півтора просто було.
Га? Насправді 0 гривень, 0 копійок.
<laughs>
Да. І багато людей, звичайно, почали там шантажувати, маніпулювати, розказувати якісь плітки, розпускати, що я там комусь щось плачу, а ще ви знаєте, кому вона ще? Ну, типу, це не мої друзі.
Ага. Типу, ти нормально до цього реагуєш. Ну просто в мене по сьогоднішній день я не можу спокійно. Типу, якщо щось хтось про мене, я намагаюся.
Мені взагалі все одно.
Серйозно, на клас.
Я настільки закальона ось цими всіма чутками, які навколо мене ходять. Коли була ситуація з Гулівером, так, я сама була в шоці від того, що мені абсолютно байдуже на всі хейтерські коментарі.
Мгм.
Абсолютно байдуже.
Круто.
У мене не пошерехнулося взагалі нічого. І на мене типу всі так дивляться: Маш, ну все нормально, все добре, все окей, да?
Мгм.
Точно все нормально?
Мгм.
Я така: та все нормально. Типу, люди пишуть завжди.
Слухай, ну значить, все круто з самооцінкою. Це клас.
Люди пишуть завжди. Зрозумійте, це не ваша проблема взагалі. Це проблема тих людей, які пишуть. Я взагалі для мене ось цей каст людей, які пишуть коментарі, а тим паче якісь погані, ну їм настільки нема що робити, що вони подивилися твоє відео, можливо, ознайомилися з твоєю біографією, записали коментар.
Я до цього дуже довго йшов. Угу. Так.
Ах, яка вона ось така от негарна, взагалі не талановита.
Ну, бо твоє життя цікавіше, ніж її, чи його там.
Конечно, вони написали це.
Угу.
Окей, так це вам плюс, господи. Якщо вас обговорюють в школі, так радійте, господи, ви популярна.
Угу.
Насправді, коли вони вас всі хейтять, вони вами підсвідомо десь восхищаються, захоплюються.
Угу. Захоплюється. Угу. Угу.
Так.
Угу.
І це, мені здається, що це, ну, правда.
Ну, хейт — це плата за успіх.
От я зараз сижу і думаю, і ніхто вас не убезпечить, крім вас. Древня арабська приказка говорить про те, що секрет – це тоді, коли знає одна людина. Ми живемо в 21 столітті. Слухайте, не збирайте гроші на психотерапевта, йому розказуйте секрет. От я зараз серйозно. Ну, типу, не всі мусять знати про вас все. Воно все одно вилізе боком, тому що будь-яка людина в будь-який момент використає інфу, яку вона знає про вас, проти вас. Ну, от серйозно, от така порада. Жорстока, холоднокровна, сира, але отака.
А от коли, наприклад, тобі розказують секрети, то що, ти можеш, ну прям, ну таке тобі щось розказали, і просто ти не можеш навіть стриматися від того, щоб це не розказати хоч комусь, там, ну хоч найближчим. Ти можеш стриматися, щоб реально не видати?
Кожного разу, коли хтось щось мені хоче розказати, я кажу, не треба.
Ну, правда, не треба.
Угу.
Ну, бо я в собі впевнений.
Що ти не розкажеш.
Я в собі впевнений. Але якщо десь ти забудеш, кому ти то розказував, то ти потім будеш думати на кого. Так от, по мені ти будеш пам'ятати, що я цього не чув.
Ага, окей.
<laughs>
А ти, Саш? <laughs> Як посміявся?
Ну,
Багатий сміх, давай тут тренд, багатий сміх.
Ну, насправді в мене так сталося в житті, що дуже багато людей, з якими я спілкуюсь, можливо, через те, що я вмію задавати правильні питання, вони хочуть мені щось розповідати. Ну, от хочуть, але я не завжди хочу.
Ага.
Мені подобається не те, що слухати, я не хочу цю інформацію, тому що деякі речі, вони є дуже особистими.
Не хочеш слухати.
Але я розумію, що інколи, якщо ти ставиш правильне питання людині, її просто прориває, тому що їй просто треба виговоритись.
Угу.
Але і коли вона починає такий, я послухаю, нема питань, я казати не буду, але, будь ласка, ось тобі контакти, ось тобі терапевти, тобі туди.
Угу.
Ну, не тому, що я засуджу або ще щось, а тому що якщо ми з нею спілкуємось і вона починає мені так говорити, то я втрапляю в ситуацію, в якій я вже був в
Ага.
Він правда так робить, він не бреше.
підлітковому віці.
Я кажу йому: слухай, в мене така от фігня сталася. Він так просто тактовно послухав, каже: ну, дивись, рано чи пізно це мало статися. Скидаю тобі контакт, на, от, набери.
І все, нічого більше не сказав, не підтримав?
Ні, ну ж дружим. Ну як дружим?
Ні.
Я ствол тримаю під столом, конечно.
Блін, насправді, ну я ніколи не розказую взагалі жодні секрети, причому це мене навчила от моя робота, моя діяльність.
<laughs> Угу.
Типу, вообще, язик за зубами. Якщо ти комусь десь там щось розкажеш, він по-любому комусь десь щось теж розкаже, і все одно злиє інформацію.
Злиє. Угу.
Наприклад, я розкажу до прикладу, це такий робочий приклад, да? У нас на премії Музвар, де я була ведучою, от вона пройшла 2 грудня, мала виступати Сердючка.
Угу.
Ну, вона і виступала Сердючка, так, і це була велика-велика таємниця.
Угу. Угу.
І я, ну, типу, я знала про це, звичайно ж, тому що я ведуча, але я нікому не розказала, і навіть своєму другу Дімі Волканову, який у неї працював, да, в команді Сердючки, я йому не розказала.
Угу. Угу.
Потім він якось там, ну, якось там вже на премії, да, дізнався, він такий: а, ти знала? Я йому нічого не сказала. Я кажу, ну, типа, ну не сказала, ну я не можу це сказати, розумієте, це така штука, це не тільки там я довіряю цій людині, я знаю, що вона, можливо, нікому не розкаже, але, можливо, ж і розкаже, але, можливо, щось станеться, що доведеться розказати.
Угу. Угу.
Типу, ось цей виплив інформації і так вже злили про те, що була Сердючка, да, до її виступу, на жаль.
Угу. Угу.
Ну, це не прикольно, ну, типу, це не класно.
Та чо, на жаль, зал зато не пішов, сидів до кінця.
Ні, це погано, я не зливаю ніколи. І коли, ну, я не посилаю до психотерапевта, звісно, своїх подружок, коли вони мені розказують щось, але я ніколи не розкажу. Якщо мене людина попросила, я ніколи нікому, навіть там мамі, я не розкажу.
Мгм.
Я можу пояснити, чому я так роблю відносно психолога.
Ти не хочеш ці проблеми, ці на себе, да, приміряти ситуації.
Ну, дивись, в мене, коли до тебе приходять і починають запитувати, я можу відповісти, мені не складно, я можу порадити, але ні.
Але це коштує гроші, вибачте, будь ласка. А що це я вам безкоштовно тут психологічну
Мгм.
Ні.
допомогу маю давати?
Ні, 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 не треба.
<laughs>
Я можу порадити, але я не буду це робити на постійній основі. Тому що...
Тому що треба вже купувати абонемент.
А він дуже дорогий.
<laughs> Вибачте. Я знаю, це ужас.
<chuckles>
До психологів я не буду ходити. Це дуже дорого, вибачте.